Кімнатні квіти, книги та куточок для чаювання. Тут має бути затишно усім, говорить Світлана Федорова.
Зона, в якій пацієнти могли б відпочити, зняти там якусь напругу психологічну і так далі. І не тільки пацієнти, а й їх родичі, їх близькі, які до них приходять.
Бо ці пацієнти, а їх нині 22, потребують особливої турботи, розповідає завідувач Центру паліативної допомоги Максим Босенко.
Це пацієнти, які мають різні онкологічні хвороби, і відповідно до того вони мають потреби в пом'якшенні свого стану, наприклад, в лікуванні хронічного болю. Щоб тут був затишок, щоб людина могла зайти і просто відпочити.
Микола Лазаренко у паліативному центрі 6 місяців. Говорить, у кімнаті відпочинку вперше. Що вподобав одразу, так це ось це крісло-качалку.
Це що треба, звісно. Ну, щоб такое більше лісного такого, не казенщини, а щоб більше от такого лісного, щоб було, ну, природи, як вам сказати.
Фіалки приніс медичний капелан Андрій Суворов. Колись і сам поборов рак, а тепер словом та турботою допомагає іншим. А в такій кімнаті, каже, це робити простіше.
Більша частина квітів – це з моїх з дому, тому що ви мене запитаєте, як ця кімната, це моя частина.
Кошти на облаштування кімнати спрямував доброчинний фонд «Відродження». Це понад 300 тисяч гривень, каже волонтерка пані Олена.
Але ж це було не все, тому що кімната потребувала ремонту, і завдяки коштам благодійників був ще зроблений ремонт.
Втім, і працівники паліативного, і волонтери хочуть, аби тут стало по-домашньому затишно. Планують придбати дрібнички для інтер'єру та побутову техніку. Допомогти у цьому може будь-хто охочий поліпшити життя паліативних хворих, додає Олена Шандрак.
Квітів багато нам хочеться сюди, щоб людям було тут приємно. Може, ще якихось там пуфіків або м'якеньких кріселок, так, щоб людина, коли сюди зайшла, почувалася себе як вдома.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.